Добрий день, діти. А ви полюбляєте казки? Думаю, що так. Послухайте казку про ялинку. В одному лісі жила була ялинка. Ліс називався чарівним. А у ялинки імені не було. Просто ялинка. Але вона була чудова, струнка, пухнаста. Влітку вона була звичайною ялинкою, була досить колючою і дуже зеленою. Під нею часто ховалися гриби, рижики, маслюки і навіть король грибів боровик. Взимку у ялинки була зовсім інша робота якщо подружки сосни та усики. Мирно тримали під мелодії хуртовини, то ялинце було зовсім не до сну Зимку вона працювала новорічною ялинкою. Що таке новорічна ялинка? Зайчик сніжок не знав. Він народився ту весною і ялинку в новорічному вбранні ніколи не бачив. Від мами сніжок знав. Що ялинка в новий рік дуже красива, а поки сніжок розумів, тільки що ялинка справжня годувальниця. Білки, шишкарі, дятли польови миші із задоволенням Пригощалися насінням її смачних шишок. Гаразд думав про себе Сніжок Скоро новий рік, тоді й подивимося на ялинку в новорічному брані. І ось одного разу зайчик сніжок, як зазвичай, побіг до ялинки. Побачивши її, він дуже здивувався. Спочатку він подумав, що збився з дороги і прибіг кудись не туди. Але, озирнувшись навколо, він зрозумів, що місце правильне. Ялинка була надзвичайно красива. На маківці сіяла зірка, на гілках перелювалися різнокольорові намиста, кулі, хлопавки, лихтарики, Прикрашали лісову красуню. Зайчик сніжок від хвилювання. Не міг вимовити ні слова, але потім сказав Яке диво, ніколи не бачив нічого кращого. Ялинка тихо посміхнулася. Зайчик тупнув однією ніжкою, потім другою, але раптом, пританцьовуючи, сніжок побачив. Що за далекими деревами бігає вовк? Зайчик затрентів від страху. Ялиночка маленька, заховай мене. Попросив сніжок, новорічна красуня протягнула до нього свої пухнасті гілочки, і зайчик стрибнув на ялинку. Коли сірий вовк Підбіг до ялинки ніякого зайця і близько не було, і тільки нова новорічна іграшка прикрашала одну із найбільш пухнастих гілок. Яка красуня ялинка, така ароматна. Борчавок, і коли ніхто не бачив, став пританцьовувати. Дивлячись на те, як танцює вовк, зайчик сніжок ледь стримував сміх, але він розумів, що якщо він засміється, то вовк одразу його побачить на гільці. Незабаром вовк тік додому. Зайчик сніжок стрибнув з ялинки, обняв її і подякував. А ялинка запросила його. На Новий рік у новорічне свято звірі один одного не чіпають, тому це свято чарівне. Ура. тільки крикнув зайчик сніжок. Він побіг додому.